Зустрічай осінь із гей-новинами. Дивись перший випуск нового сезону просто зараз. Помер найвідоміший пінгвін-гей. Сфену було 11 років. Половину свого життя він був вірний своєму партнеру Меджику. Пара навіть висиджувала яйця для інших пінгвінів. Новина про смерть пташки шокувала сотні людей. Вони залишають на сторінці зоопарку Сіднея меморіальні пости.
Мені було важко зробити камінаут, але потім я дізналася про наймилішу пару у світі. Інші люди слідкували за знаменитостями, а я за цими пінгвінами. Я завжди мріяла побачити Сфена і Меджика. Зараз я така розбита. Емілі, коментар на сайті Sea Life.
Свене, ти був абсолютною легендою. Мені пощастило дізнатися твою історію. Дякую, що ти показав світу, що любов завжди буде любов'ю, і природа це доводить. Бобі, коментар на сайті Sea Life.
Гей-новини існують завдяки тобі. Підтримай нас переказом на Монобанку або спонсорством на Ютубі. Деталі під цим відео. А ми продовжуємо. У Румунії можуть заборонити так звану гей-пропаганду. На це натякнув прем'єр-міністр країни. Марчел Чолаку заявив, цитую, він не дозволить нікому насміхатися над сім'єю. Політик вже не вперше критично говорить про ЛГБТ людей. Він візьме участь у виборах президента, які відбудуться у Румунії восени.
Я вірю у сексуальну свободу, але заперечення сімейних цінностей – це не вияв свободи. Ті, хто глузує з сім'ї, це люди, які живуть порожнім життям.
Нагадаємо, так званої гей-пропаганди насправді не існує. Це вигаданий концепт, щоб придушити демократію та обмежити права людини. Нагороду «Модель року» може отримати трансжінка, а саме Алекс Консані. Їй 21, вона вже була на подіумі для брендів Мюглер, Феррагамо і Марк Джейкобс. А ще вона успішна тіктокерка, на неї підписано 3 мільйони людей. Алекс Консані – перша трансгендерна номінантка на модель року. Чи виграє вона, дізнаємося вже 2 грудня.
Пам'ятаю, як я була маленькою і благала маму підвести мене на кастинг. Це могло тривати багато годин, але у 13 років я стала наймолодшою трансдівчиною з модельним контрактом. І тепер це мотивує мене не зупинятися.
158 тисяч. Стільки ВІЛ-позитивних людей живе в Україні. І їхня кількість збільшується щодня, особливо під час повномасштабного вторгнення. Адже люди не мають доступу до лікарень, а контактів з кров'ю більшає. У таких умовах треба регулярно тестуватися на ВІЛ. А якщо хворобу виявлять, вчасно почати приймати терапію. В Україні вона безкоштовна.
Війна принесла нам нові виклики. У нових небезпечних умовах вірус поширюється швидше, погіршується доступ для лікування, особливо для військовослужбовців, демобілізованих, внутрішньо переміщених осіб і людей, які живуть в окупації. Без якісного тестування та вчасного виявлення епідемія може вийти з-під контролю.
Дмитро Шерембей, голова координаційної ради благодійної організації 100% життя, в інтерв'ю The Kyiv Independent.
А щоб дізнатися свій ВІЛ-статус, замовляй безкоштовний Help Box. У ньому є оральний тест, який визначає наявність ВІЛ за слиною. І це займе всього 15 хвилин. А це було останнє повідомлення випуску. Дякуємо всім військовим, які просто зараз захищають нас на фронті, а також усім, хто поклав своє життя задля нашої свободи. Побачимося наступного тижня.